За що мене як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? З мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику. Королеві цвіти. я не знаю, моя сестра. і цвіт королеви схилив свою головоньку червоно рожеву, на білого пониклого віченька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала брате мій, з тобою ми наплакаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину. Дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралася, забавлялася, вона все м'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й вмерла. А мене пан взяв доводувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко. Не покинув, і прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались, жиди навіть нечисті, на мене плювали. Отаке то мій братику. Було мені в світі молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила мій в хату не пустили, а весною, мов на диво на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілеєм снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеві цвіти. Нащо Бог мене поставив цвітом на всім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене і матір, милосердний, святий Боже милий, і заплакала лілея. А світ королевий схилив свою головеньку червоно-рожеву до білого пониклого. We should